Всім добрий ранок. От і закінчився місяць червень. Сьогодні передостанній день, 29 червня. За новим календарем ми святкуємо сьогодні свято Петра і Павла. Тож вітаю всіх вас із цим святом, моїх підписників і ті, хто вперше зайшов на мій канал. Всіх вітаю із святом. Сьогодні хочу поговорити з вами про підготовку троянд для другої хвилі квітування. Уже всі троянди обрізані пагони, кущики підживлені. От. І ще один такий немаловажний момент це шкідники троянди. От сьогодні хочу поговорити про тріпси. Тріпси – це такі маленькі жучки, які заселяються саме в квітку троянди. От там між її лепесточками, коли їх отак відкриваємо, ми можемо їх побачити. Такі тоненькі продовгувасті жучки. От. Вони, значить, в трояндах там проживають, так сказати, і висмокчують сік із оцих тоненьких, молоденьких лепесточків троянди. І, звичайно, що наносять велику шкоду. Якщо у вас є тріпси на трояндах, то ви можете на своїх квітках помічати от такі, якби підсохші краї лепесточків. Або тут знизу перші оці лепесточки теж такі можуть бути, такі наче під'їдені, такі в крапельку якусь. От. Це говорить про те, що там є тріпси. Або ж, якщо їх дуже багато, то троянда взагалі може не відкрити свій бутон. Отак на бутоні і залишиться, і буде так бутончик засихати, засихати, і ви не побачите розкриття бутона. Так, значить, от зараз саме <clears throat> якраз влучно і провести профілактичну боротьбу із цими шкідниками. Коли вже на трояндах з'являються бутони, от такі невеличкі, з величину квасолинки або вишеньки, от якраз зараз треба провести профілактику боротьби з тріпсами. Значить, розводимо препарати Для боротьби з тріпсами по інструкції. Даже можна взяти води на 1-1,5 літра менше для більш ефективного його, як кажуть, ну, більш ефективний, щоб він був, щоб гарно вони протруїлися. Рослину це не пошкодить. От. І проводимо оприскування прямо по бутонах. Якщо у вас на троянді вже є квітки, то оприскуємо прямо саму квітку, отак от, прямо там між лепесточками проводимо оприскування від тріпсів. І потім на наступний день, бажано це робити з вечора, коли вже немає сонця. От, і на наступний день, звичайно, ми проходимо і продивляємося, як спрацював наш цей препарат. Значить, якими препаратами я користуюся? Я користуюся, значить, ось такими препаратами: Актара, Актофіт Форте, це препарат біо, що там написано? Біоінсектицид. Тобто він створений на природних якихось там речовинах. От, бачите, написано ось тріпси. Актара. І ось такий у мене ще є препарат Магнум Дуо Протруйник. От, що я хочу ще вам сказати. Тріпси, вони дуже звикають до одного й того самого препарата. Якщо у вас їх багато і ви помічаєте, що ви обробили, а вони ще у вас якби появляються і появляються, якби з'являються, от, значить, треба міняти препарат. Але препарат ми змінюємо не назву препарату, а треба дивитися на препарат, на діючу речовину препарата. Ось бачите, Актара. Ось тут написано. Діюча речовина тіаметоксам. Тіаметоксам. Так. Ось цей протруйник, дивіться, тут теж діюча речовина імід аклоприд, да, імід аклоприд. Ну, я читаю через камеру, так трошки, може, погано мені видно. От. Значить, треба змінювати препарат, і щоб у ньому була змінена і діюча речовина, на якому він виготовлений. Зараз настають жаркі дні у нас, ну, спекотні будуть дні, і тріпси в ці спекотні дні, ну, це для них курорт. Вони дуже швидко розмножаються і розводяться, нападають на рослини, і їх тоді якби нам пошкоджують.
Так що треба провести профілактику для боротьби і тріпсів, і попелюхи, яка теж нападає на бутони, прям обсідає в жару, щоб наші розочки гарно проквітували у другій хвилі квітування. От. І, до речі, ось така в мене є роза. Подивіться, яка вона красива. От, у неї вона сама червона, внутрішня сторона червона лепесточка, а зовнішня от такого кольору, бачите, вона двохколірна. От, дуже красива розочка. Ось така. Цей бутончик ще не розкрився. Так що проводимо профілактику від тріпсів і бажаю всім гарного квітування ваших троянд. Дякую всім за увагу.